Село Нересниця засноване у 1451 році. На території села зливаються дві річки – Тересва і Лужанка, де відбувається масовий нерест риби, тому, за переказами, село дістало назву від слова «нерест» – Нересниця. Також в Нересниці знаходиться урочище Солоний, яке багате на великі поклади солі. Уже понад 200 років люди беруть з колодязів рупу для соління продуктів та інших потреб. У XVIII столітті тут була невелика соляна шахта, зверху над цією шахтою стояла дерев'яна церква. Одного разу шахту затопило водою. Так утворилося озеро Солоне. Як стверджують старожили, якщо ввечері уважно прислухатися, то можна почути мелодію церковних дзвонів, по яких б'ють підводні течії озера. Тепер біля озера побудований комплекс «Царська долина», в якому завершується будівництво спелеосанаторію у соляних шахтах.
Я живу у чудовому і мальовничому селі Терново, яке було засновано у 1404 році. Існує легенда про виникнення нашого села. Старі люди розповідають, що з одного боку росло вільшання, а з другого боку терня. І від цього походить назва нашого села. Терново вважається одним з найбільших сіл Закарпаття. Його площа становить 12 тисяч кілометрів квадратних, а населення сягнуло понад 9 тисяч осіб. А також тут мешкають представники різних національностей. Терново славиться видатними людьми у сферах медицини, літератури, спорту, а також мальовничими краєвидами, які по-справжньому захоплюють подих.
Ганичі – одне з сіл Нересницької територіальної громади, засноване в 1402 році.
Воно славиться своїм декоративно-ужитковим мистецтвом, а саме ткацтвом. Однією з найвідоміших майстринь своїх часів в цій галузі була Візічканич Гафія Петрівна, яка не раз представляла наше село на різних виставках не лише в Україні, а й за кордоном. Наші жінки також вміло вишивали, зберігаючи ці традиційні ремесла і по сьогодні. Також в Ганичах проживала одна з відомих поетес свого часу Ольга Данилівна Косач. У цей важкий час для нашої країни ми всі стоїмо пліч-опліч і допомагаємо один одному та Збройним силам України. І віримо, що перемога не за горами.
Село Новоселиця вперше було згадано у писемному джерелі майже 6,5 століть тому, у 1371 році. Засноване село у 1630 році і розташовується у вузькій долині річки Лужанка. За народними переказами, першими поселенцями Новоселиці були три опришки – Тома, Тяско та Джуган, тому прізвища Томинець, Томишинець, Тяско та Джуган є найбільш поширеними в селі. Візитівкою села є унікальний мармуровий кар'єр, який у 1922 році чеські інженери увели в дію. Він має унікальну видову ознаку – рожевий колір, і ним оздоблено багато станцій метро в Україні, а саме в Києві та Харкові.
Я хочу розповісти вам про Тарасівку. Наше село було засноване у 1611 році однією багатою сім'єю поміщиків, які мігрували в ці краї, а згодом і заснували ціле село.
Тут знаходиться старовинна Свято-Михайлівська церква, якій майже 200 років. Також Тарасівка славиться своїми мінеральними джерелами буркуту, які мають унікальний склад та цілющу дію.
Ми знаходимося в селі Широкий Луг, яке заснували в 1638 році. За легендою, це село заснували 5 опришків: Поковба, Танчинець, Дудла, Мідянка і Шелем. Наше село унікальне тим, що в ньому знаходиться частинка Карпатського біосферного заповідника. Вихідцями з села Широкий Луг є письменниця Ольга Лужанська, акторка Ольга Олексій та лауреат Шевченківської премії Петро Мідянка. Наше село багате природніми дарами, а особливо грибами. Тож всіх запрошуємо відвідати нашу чудову місцевість.